Хочемо познайомити вас з лінійкою зимових рукавичок Troy Design. Це модель Swelter базова. Ці рукавички предназначені більш для екстремального катання. Перероблена версія — це Swelter Plus. Вони зовсім інші, з інших матеріалів, але про це ми розповімо трішечки згодом. Та Swelter Pro. Ось така рукавичка. Чим вона класна? Тим, що вона тоненька і вона підходить абсолютно для любого типу катання, починаючи від роуд, закінчуючи екстремальним катанням. Зимові рукавички Swelter Plus. Самі теплі рукавички в лінійці рукавичок Swelter. Тканина Ripstop трьохшаровий, вони тянуться, ну, такі еластичні доволі так. Наповнювач тут у нас вже Primaloft Gold, це топовий наповнювач, долонькам буде дуже тепло. Ми маємо водозахисне покриття в цій моделі. Водичка не буде проникати всередину, це сухість ваших долонь, це максимально круто. Маємо лого силіконові тролі. Маємо також захист пальців, гілочки не будуть вам бити по долонях. Манжета неопренова на велкро, висока, повітря холодне не буде проникати в долоньку. Чудово. Долоня. Повністю весь шар покритий мікросиліконовим, максимальне щеплення з гріпсами та з гальмами, максимальне. Також є лого силіконове тролі і два пальці під тач. Ще більш зручності, ще більше комфорту для того, щоб використовувати ваш телефон в цих рукавичках. Анатомічний крій, чудові перчатки, дуже теплі. Раджу тим, хто екстремально катається, дуже зручно в цих рукавичках.